Так, вітаю вас, мої хороші. Привіт-привіт. Ага, надіюсь, ви мене бачите. Супер. Зараз буду керувати. Ну, якщо так... О, привіт! Сьогодні з вами Баба Яга на зв'язку. Е, і тема сьогоднішнього ефіру е, «Куди після школи?» В якому сенсі? До мене я, всі знають, що я допомагаю мігрантам в Польщі, тобто і легалізуватись, і знайти навчання, і знайти роботу, і відкрити бізнес. Отже, зараз прийшов період закінчення школи в Україні, багато дітей закінчили школи, і не всі йдуть у вищі учбові заклади. Багато з дітей шукають собі професійні напрямки в ліцеях, техучилищах, техні-, технікумах, училищах, ну і інших закладах освіти. Отже, до мене буквально вчора звернулися, чи є сервіс, де перераховані всі заклади освіти, наприклад, якоїсь там тематики, в Шльонську. І я почала виясняти це питання, і який сервіс я знайшла, не лише по Шльонську. Значить, дивіться, заходите на сайт, ось я його вверху, вибирами школи. Бачите, вгорі я вибрала, ввела в строку браузера вибирами школи крапка п л. Я це посилання дам в опис. Далі е, опускаєтеся до, так, старт. Отут ось ви можете заповнити форму. Рекламу закриваємо. Е, форму, яку ви хочете вибрати, чи школу, чи який освітній заклад. Бранжова – це школа першого ступеня, це по типу напрямок, професійний напрямок. Да? Там повар, я не знаю, які ще, це перший, який мені прийшов. Хочете, вибираєте по типу наших училищ, скажімо так. Тобто, якщо вам потрібно саме таке направлення, вибираєте. Якщо ліцей, то вибираєте ліцей або технікум. Можна вибирати всі три, і вам видасть список всіх трьох. Окремо виведено ціла польська або тільки Варшава. Але якщо тут не ставити галочки, ось бачите, ціла польська чи Варшава, то ми можемо навіть по воєводствах шукати. Вибираєте собі, яке воєводство ви хочете, Шльонське, наприклад, да? Якщо для вас це важливо. Якщо вам потрібно якесь, якийсь повіат, чи якесь місце, чи місцевість ви хочете саме в тому, ви тут ставите галочки.
Отже, можна зразу шукати школи або йти до другого кроку, де іще більше деталізувати свій напрямок пошуку. Ну, то я натисну зразу всі школи. Значить, і мені кажуть, не зналежено, ага, клас, що ми на оферти двадцять два двадцять три. Ага, воно мені школи вибрала. Як же я його раніше шукала? Давайте цалом польському візьмемо. Школи, нам не школи. Надо, вибачаюсь, тому що до кроку два. Що у нас в крокі два? Ага. Язики не цікавлять нас, або, може, і цікавлять. Ну, давайте візьмемо спортовий відділ, міжнародний, да, до кроку три. Оцінки, додаткові пункти, і воно нам угу, не видає. Не видає те, що треба. Давайте не все підряд будемо, а лише так, заходимо. Ліцею, технікум. Перейдемо до формуляру відшукувань знову. Тип школи. Давайте не будемо ліцей технікум, візьмемо тільки бронзову до кроку два. Значить, тип відділення. Повертаємо назад в нужну нам потрібну мову. Інформатика, да? Цікаво, що нам що дасть по інформатиці. Дасть якісь технікуми, хоча, можливо, їх і не буде. Виники твого екзамену. Ага, тут ви ще можете й виники.
Чого воно мені не хоче? Не хоче видавати. А так добре видавало, коли ми класу. Знову до вишуківарки повертаємося. Конкретно не хочу, хочу список отримати. Що взагалі є? Що взагалі є на тій території, яка мені цікава? Воно мені не пускає. Ну що ж, шкода. Шкода, що виходить, приходиться тренуватися в прямому ефірі. Але ж так. Я навіть не можу точно сказати, яка мусить бути, які в них взагалі бали можуть бути, щоб хоч трохи щось знайти. Повний доступ. М-м, не дає мені ця вишуківарка нічого. Ну що ж, я думаю, що ви спробуєте. Можливо, у вас щось вийде. Якщо у вас щось вийде, то е, напишіть в коментарях, чи вийшло вам пошукати, щось повишукувати, щось віднайти на цей рік, я, якісь списки учбових закладів, бо я так зраділа була, що мені дали це посилання, і ми спробували заповнити ем, з паном бурмістром, який представляє наш регіон, е, цю вишуківарку. І ніби все добре, все добре йшло, але чомусь, чомусь дні от варто. Назва місцевості, давайте візьмемо Катовиця, да? Наприклад, Катовиця. О, далі. І що воно нам дасть? Бронзова школа, наприклад.
Дата від хай буде восьмого, дата до тридцятого. Не будуть тут якісь відкриті дні. Добре, давайте до не у нас до октябрь. Шукати відкритих нема. Прикольно. Я думала, може, хоч таким методом знайдемо списки. Значить, ще чогось нема. Цікаво. Сумно, сумно. Ренкін школ. О, може, ми тут щось знайдемо. Якісь середніх. Але нам не треба. Давайте бронзові. О, отут ось у двадцять другому технікуму. Воно в двадцять другому році який був. Що нам воно видасть? Немає. Але поки так. Ага, Дольнопольське, Люблінське, Лодзьке, Малопольське, Мазовецьке, Шльонське. Дивимося по Шльонську. Технікум Шльонське. Технікум номер один, школа публічна. Технікум номер чотири. Ага, воно хоче, щоб я заплатила десять злотих за повний доступ. І хіба тоді мені дасть більш чітку інформацію. Зареєструвати, заложити конто. Спробуєте заложити конто і розкажете мені тоді, чи вийшло у вас отримати більш повну інформацію по рейтингу, по рейтингу школ, вообще по пошуку.
Чи по цілому воєводству, Дольнопольське, ага, скільки тут шкіл ось. Школа, у них не мається на увазі заклад тільки від першого до восьмого класу. До школ відносяться школа середня, далі йдуть школи бранжові, тобто по типу наших училищ, технікуми і ліцеї. Ось, школи середні в Польщі. І тут, виходить, нам дають прям, а, давайте Ченстохова глянемо, що нам тут дає. Бранжова є, шукаємо. Бранжова школа першого ступеня номер один, номер десять Яна Павла. Ну, або якщо хочемо більше, то потрібно закласти конто або повний доступ заплатити десять злотих. Ну, якщо для вас це важливо, спробуйте спочатку заложити конто, тобто просто зареєструватись, отримати доступ. Якщо вже буде цього мало, то тоді пробуйте заплатити. Я надіюсь, що це відео все-таки було вам корисно, не дивлячись на те, що в мене не зовсім вийшло знайти повний список, як я то собі уявляла. Але навіть, ну так, більш детальніше хочу тільки заложити, але ж ми можемо зробити ще й так. Де воно ця бронзова школа Ченстохова? І ми можемо артистичні. Ні, не то я хотіла, я хотіла. О, яка спробувати. Алла, авторська ліцей, артистична і о, артистична і академічна, будь ласка, можна зайти, якщо вам щось подобається, зайти по цій вишуківарці, виходить, знайти м, хоча б те, що воно пропонує, і далі вбити в по вишуківарку в Гугла, і, будь ласка, знайти собі більшу інформацію, сайт того чи іншого навчального закладу. Що ж, я надіюсь, що я вам була дуже... Я надіюсь, що це відео було вам корисне, тому, будь ласка, поставте йому лайк, підпишіться на канал і поділіться зі знайомими, можливо, воно буде комусь корисно. В описі я кидаю посилання на той сайт. Будуть питання, я буду рада на них вам відповісти. А з вами була